Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, яка є досить популярною на сьогоднішній день. Це дії державного виконавця, які він повинен вчинити для стягнення аліментів на утримання дитини. Відповідно до статті сімдесят один Закону України про виконавче провадження, у разі наявності у боржника заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір яких становить понад чотири місяці, державний виконавець має право винести мотивовані постанови. Постанову про тимчасове обмеження у праві користування транспортним засобом, постанову про тимчасове обмеження у праві користування вогнепальною зброєю, постанову у тимчасовому обмеженні у праві на полювання, а також постанову у тимчасовому обмеженні у праві виїзду за межі України. Також звертаю вашу увагу ще й на те, що у разі наявності у боржника на утриманні дитини з інвалідністю, сукупний розмір заборгованості по аліментам для винесення вищевказаних постанов повинен перевищувати три місяці. Державний виконавець не вправі винести постанову про тимчасове обмеження у праві користування транспортним засобом, якщо для боржника даний транспортний засіб є основним джерелом його доходів, або ж боржник є особою з інвалідністю, або на його утриманні перебувають особи з інвалідністю першої чи другої групи, чи дитина з інвалідністю, або боржник є військовослужбовцем, або у боржника є відстрочка, розстрочка по аліментам. Звертаю вашу увагу ще й на те, що державний виконавець має право звернути стягнення на майно боржника, а у разі наявності заборгованості зі сплати аліментів нараховується пеня за кожний день просрочення у сумі одного відсотка, але не більше ста відсотків від суми заборгованості. Якщо дана інформація була вам цікавою та корисною, підпишіться, поставте лайк.